Так, продовжуємо брати інтерв'ю у майстра ФІДЕ, у тренера шахової школи «Шахи вчимо перемагати». Е, скорочено ШУП. Сайт вже був створений доволі давно, тому було таке скорочення від «Шахмати учим побіждать». Е, отож, Михайло Євгенович розповідає про те, як він прийшов е, до шахів, як він зрозумів, що хоче все ж таки якихось успіхів, а не просто гарно проводити час. І е, вже маючи досвід е, на прикладі е, звичайної школи, він спочатку вчився у звичайній школі, а потім перейшов до досить цікавого задумкою, по задумці проєкту від Артема Кіяновського. Проєкт був це школа гуманітарної праці. Дві школи було у місті, початкова і вже для більш дорослих дітей. І ось Михайло Євгенович розповідає про те, що він бачив, як це працює у школі, коли в тебе у класі не тридцять п'ять дітей, а десять-чотирнадцять, то, звісно, у вчителя є більше шансів, більше можливостей приділити саме тобі увагу, саме твої проблеми прибрати. Добре, а ось скажи, будь ласка, все ж таки за школу, за шахи продовжимо зараз, за школу Артема Кияновського, що там було найцікавіше і що там було, ну, те, що тобі взагалі не подобалося, ось так. Такі два-три моменти того і два-три моменти найцікавішого. Що б ти відповів?
Ну, найцікавіше це те, що е, ми там були з восьмої ранку до шостої. Е, і, ну, по-перше, автобус нас розвозив. Це було дуже е, е, ну, гарно, і не треба було там батькам чи бабусям, дідусям, їм треба вийти на останов, на зупинку мене посадити, і мене повезли до школи. Е, там ми були цілий день до шостої вечора, і о шостій, о вісімнадцять нуль нуль автобус знов розвозив по домівках. Е, ну і, звичайно, це ж не було в нас з восьмої до шостої уроки. Е, там були, ну, там і е, сніданок, і обід, і полдник. Е, ну і все, весь той час, який був не зайнятий уроками, він, звичайно, був е, заду, ну, по, по задумці е, керівників школи для самостійної підготовки, для виконання домашніх завдань, але ми це в, увесь цей час грали у футбол. Ось мені що подобалось.
Е, ну і, до речі, в,
Ну так, футбол ти полюбляв, так, я пам'ятаю.
ну і в шахи, до речі, грали, але там так дуже, дуже тупо мене е, намагалися надурити, дуже тупо. Е, ми грали, ставили дошку. Я, до речі, з дому приносив свої шахи, ну не приносив, а раз приніс і там їх лишив е, на багато років, скільки вчився.
Хм.
І ми іноді грали в них, і е, там був такий у нас самий такий е, задирака, і він е, хотів мене, ну там, провокувати на щось. І він, ну, ми грали, і він каже: відвернись. І я відвернувся, і він, він, він в мене там крав чи пішака, чи кого крав.
<laughs>
І навіть розуму не вистачало туру вкрасти, або ферзя.
<laughs>
Крав, крав пішака. Ну, а я
Може, він хотів, щоб так не, не ну, е, тура це вже так помітно на, на прикладі Остапа Бендера. І він так думає, ну потроху не буде не так примітно це. <chuckles>
Да, так, а я, а я кажу, е, ну, поверни, постав, і вони всі, б, ну, це не прикол, б, б, не, ну, тобто, вони не те, щоб там б, б, похіхікати, а вони, як він це бачить, як він запам'ятав всі фігури, які стоять.
<chuckles>
Тобто вони реально дивувалися цьому, як можна запам'ятати, що, що, що де стоїть. Ось. Е, ну, це все, що гарне.
Що не подобалося у Артема?
Ну, а не подобалось, це теж пов'язано з футболом, тому що ми грали там, ну, коли вранці там е, от вісім урок там, до вісім сорок п'ять, е, п'ять хвилин перерва, вісім п'ятдесят наступний. Оце так гнали, гнали зранку, швидко уроки гнали.
Угу.
Е, а потім вже воно розмірено, там по годині перерва були, ну а потім взагалі там після другої, третьої взагалі уроків нема. А ми ж і у ці п'ять хвилин, у маленькі перерви теж хотіли грати у футбол. І ми виходили і грали, і ось одного разу я догрався, що мене взагалі з тої школи вигнали.
<laughs>
Е, прийшов директор, побачив мене і каже, ти вже не перший раз, все е, достатньо, і мене вигнав. Ну, але там і мати приїхала, і увесь клас пішов до директорського кабінету е, просити за мене, і мене лишили, залишили в тій школі. Ну, а е,
На якій підставі залишили? Що, що, як, як вмовили Артема?
ну, ось так, ну просто тому, що всі просили, і він каже, ну ладно, і все. <laughs> Е, А, ну, то, ну, якщо б я ще і вчився би погано, то, напевно, вже б нічого не врятувало. А так і учителі, ну, я реально, в мене там було по хімії, тройка, трійка була по хімії. Ну, і, напевно, все. І, звичайно, по фізрі п'ять. Ну, і там по математиці п'ять. А так, більшість четвірок була по п'ятибальній системі, то е, всі учителя казали, що вчителя, що ну як, ну, нормальний, нормальна дитина, вона вчиться, ну, нормально, лише через поведінку, тим більше там, ну, нічого такого. Ну, спізнився, ну, ну, ну десять разів спізнився на урок, але ж все одно в нього четвірки та п'ятірки. Ну, одна трійка і все, і тому і лишив. І ще я теж, теж запам'ятав, що коли він мене вигнав, визвали мати, і вона поки їхала, то весь цей час я все одно грав у футбол.
Добре. <laughs> Ну, тобто, е, роботи над помилками зроблено не було.
Тобто не, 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 сидів, не ридав, не сумував.
Ну, а взагалі ти Артема, Артема пам'ятаєш?
Не, не, не ридав, не сумував.
Ну, взагалі так щось про нього як людину. Просто е, я потім тут розповім наприкінці, чому я так питаю, бо я деякий час працював у цій школі, і потім ми проводили доволі серйозні турніри, і ти грав, е, до речі, в них в декількох е, на базі школи гуманітарної праці. Взагалі ти так ось, ну просто як людину про Артема, ну пам'ятаєш, що, що там запам'яталося тобі е, про нього? Ну, якісь позитивні моменти, наприклад. Що то, що таке цікаво, можеш щось розповісти?
Ну, ні.
<laughs> А чому ні?
Ну, а що я можу? Так я його, я вчився в його школі. Ну що, дитина, е, звичайна, яку не визивають, е, батьків і у школу постійно і так далі. Ну, вона що, дуже часто зустрічається з директором? Ну, ні.
Ну, тобто він з вами не дуже так спілкувався. Він там от у себе в кабіні, в кабінетіки сидів та й все, так?
Так, і в нього навіть було, ну, це ж, е, звичайно, школа, це, е, один будинок, одна будівля, одна.
Ну, в нього був окремий кабінет, там на верхотурі, на другому е, поверсі був.
А там було,
Це у...
так, в нього кабінет взагалі,
де більше фабрика біль- «Большевичка».
да, в сусідньої, в сусідньому будинку, ну, він там рядом, але туди, е, дітям нема чого ходити, там, окрім його кабінета, нічого нема. Туди, туди ніхто не ходив. А він сам як, е, пересувався? А, а він у школу не заходив. <laughs> Все.
<laughs> Добре. Е, ну, е, дивись, все ж таки в школу він якось, ну так, до мене на заняття все ж таки потрапляв. І ну, я вважаю дійсно, що сам проєкт це був в нього дуже крутий, і, можливо, багатьом дітям він допоміг. І це дійсно для Херсона було, було таке новаторське, ну і цікаве, але все ж таки м, десь жадібність, мабуть, все це перекреслило, тому що коли
А я можу і сказати, скільки ми платили на місяць. <laughs>
<laughs> ти пам'ятаєш це з дитинства? Ну скажи.
Ну да, я пам'ятаю у гривнях, ну а долар був два.
Ну скільки ж це було?
Е, двісті сорок гривень, сто двадцять доларів.
Це дуже мало, за так, чесно кажучи, дуже маленькі гроші. Ну, давай продовжимо все рівно, тут дев'ять чимось, давай ще продовжимо побалакаємо. Це не зовсім шахова тема, але е, цікава тема освіти.
Як? Що, для, для дві-, для дев'яносто там сьомого, восьмого сто доларів це мало? <laughs> Ну.
Ну, я так, може, по нинішнім е, міркам. Ну добре, давай я вимикаю та продовжимо.